Оренда в житловому комплексі Avalon Comfort на вулиці Малоголосківська. Здається в оренду однокімнатна квартира з балконом на другому поверсі. Площа квартири 36 метрів квадратних. Зараз знаходжуся у спальні. У нас тут велика така шафа для зберігання одягу. Багато є місця. Також двоспальне ліжко, новеньке, новий матрас. Тільки ми встановили саме ліжко. І є така робоча зона. Вулиця Малоголосківська – це є Шевченківський район, зовсім недалеко до вулиці Чорновола. Є вся наявна інфраструктура. Поруч є магазини, спортзали, супермаркети, садочки, школи. Гарна зелена зона, спокійний район і до всієї інфраструктури необхідної все поруч. Тут у нас такий санвузол, санвузол з ванною суміжні. Також є тумбочка, дзеркало. І тут у нас є така ще шафа для додаткового зберігання речей. Також вхідна група, велика шафа купе. В квартирі проведений інтернет оптоволоконний, простора кухня, така обідня зона. Є духовка, газова варильна поверхня, чайник, пральна машина. В квартирі газове індивідуальне опалення і така тераса. Гарне місце для відпочинку, можна собі в теплу пору поставити столик і проводити гарний час. Кого зацікавила дана пропозиція, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Всім вдалого дня!